Форум оборонних індустрій в Україні та ситуація на лінії фронту. Окрім того, головні новини області. Далі на Першому Подільському. Слава Україні! Я Ольга Захарченко та це 5 хвилин на головне. Сьогоднішнього дня на території України ще на 90 днів продовжують дію воєнного стану та загальної мобілізації. Також Володимир Зеленський напередодні підписав відповідні закони. Окрім того, президент України у вечірньому відеозверненні повідомив про підписання закону про відбір суддів Конституційного суду. З ухваленням цього закону наша держава стала ще на крок ближче до вступу до Європейського Союзу. Також з вечірнього відеозвернення президента України стало відомо, що восени 23-го року в Україні відбудеться масштабний форум оборонних індустрій, де український оборонно-промисловий комплекс покаже свої досягнення. Вперше така масштабна подія відбудеться на державному рівні. Далі зведення від Генштабу станом на сьогоднішній ранок про обстановку на лінії фронту. Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних удари. Також здійснив 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиції наших військ та населених пунктах. А також відбулося 33 бойових зіткнення. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Здійснюються заходи контрбатарейної оборони. Сили оборони знищили більш ніж 256,5 тисяч військових армії Росії, окрім того, 460 осіб за минулу добу. 12 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 3 танки, 4 БПЛА та 3 гелікоптера. Слава нашим захисникам! Загинув захисник з Хмельниччини. Трагічну звістку повідомили у Красилівській громаді. Житель села Митинці, бойовий медик взводу вогневої підтримки Микола Кавалішин загинув 13 серпня в районі населеного пункту Мала Токмачка Оріхівського району Запорізької області. Чоловіку навіки 37. Співчуття рідним. Вічна пам'ять герою. У Теофіполі збили 14-річну дівчинку. 32-річний місцевий мешканець за кермом Рено Трафік збив дівчину саме, яка переходила дорогу через пішохідний перехід. Внаслідок аварії пішохідка травмувалася, тож медики госпіталізували її до Теофіпольської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі з'ясовують усі обставини.
У Славутській громаді п'яний чоловік вбив власну дружину. 49-річний чоловік та 51-річна дружина разом розпивали алкоголь. Під час застілля між ними виник конфлікт. Сварка переросла в бійку, адже чоловік вдарив потерпілу, а потім штовхнув на землю. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник викликав швидку. Проте лікарі вже не змогли врятувати жінку. Вона померла в реанімаційному відділенні місцевої лікарні від важкої черепно-мозгової травми. Сам чоловік своєї провини не заперечував. Йому загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Наразі триває досудове розслідування. Через аварію на водопроводі завтра на весь день без водопостачання залишаться будинки за адресами вулиця Мазура та вулиця Степана Бандери. Роботи заплановані до 18 години. Про це інформує Хмельницький водоканал. А також сьогодні до 16-ї у Хмельницькому та селах громади слід очікувати планових відключень світла. Без електропостачання залишаться жителі вулиця Аеродромна, вулиця Волошина, Августина, вулиця Симона Петлюри, Тарнавського Миколи, Трипільська, Ярослава Барнича, провулок Мальовничий, провулок Трипільський. На годину ж довше, тобто до 17:00, сьогодні без світла будуть жителі вулиць Яблунева. Також світло вимикатимуть і у селах Бахматівці, Богданівці, Давидківці, Масівці, Пархомівці, Пирогівці, Прибузьке, які належать до Хмельницької громади. Більше інформації про відключення шукайте у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та долучайтеся. Окрім телеграму, Перший Подільський є також і у Інстаграм, Тікток та Фейсбук. Прямі ефіри та весь контент телеканалу ви можете знайти і на платформі YouTube. Чекаємо вас. Протягом дня ще повернемось свіжою інформацією. Мирного дня. Бережіть себе.